Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 4 листопада і пропоную поговорити про звіт Єврокомісії, щорічний звіт про розширення, який виявився для нас достатньо позитивним, і це дійсно приємна новина на фоні всіх останніх подій, які ми спостерігаємо. Це залишає нам певні надії стосовно продовження руху до Європейського Союзу. І, в цілому є, мені здається, таким промінем світла в останніх новинах, які з усіх сторін сипляться на Україну. Тим не менше, надто захоплюватися не варто, тому що є деякі нюанси, і, власне, про ці нюанси я і пропоную сьогодні поговорити. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. І не забувайте про дзвіночок, щоб бути в курсі останніх оновлень на каналі. Дякую. Отже, такий щорічний звіт про розширення Єврокомісія складає для всіх держав-кандидатів. Він був узгоджений інституціями ЄС і узгоджений в редакції, яка в цілому позитивно оцінює прогрес реформ в Україні. Документ, як зазначили в Європейській комісії, збалансований, і він підтверджує той факт, що Україна увійшла до четвірки країн, які рухаються до Європейського Союзу разом з Молдовою, Албанією та Чорногорією. Прогрес двох останніх, Албанії і Чорногорії, він вищий, стверджують Європейській комісії. Ну, мені здається, тут нічого поганого немає, оскільки не забуваємо умови, в яких ми знаходимося, і той факт, що проти нас ведеться повномасштабна війна. А в цілому показники України є позитивними, а прогрес реформ за рік був оцінений навіть вище, ніж у два попередні роки, відколи Україна війшла до цього пакету розширення. Там була історія ще з Грузією, але Грузія абсолютно негативно була оцінена, вона навряд чи продовжить свій рух в бік Європейського Союзу. Тут можна тільки поспівчувати, мабуть, грузинам, але абсолютно немає ніякого співчуття до грузинської влади, яка зайняла відверто проросійську позицію і рухається зовсім не в той бік, в який хоче рухатися грузинське суспільство. Ну, це проблема грузинського суспільства. В цьому звіті зазначено, що Україна, я зацитую, продовжує демонструвати неабияку стійкість і відданість своєму європейському шляху, незважаючи на ескалацію триваючої загарбницької війни Росії, включаючи значне збільшення кількості російських повітряних атак на міста, цивільні об'єкти, що призвело до збільшення кількості жертв серед цивільного населення. Тобто тут чітко вказана причина, яка заважає нам нормально інтегруватися до Європейського Союзу, і Тут, відповідно, треба, ну, мені здається, вкрай позитивно оцінити подібну позицію Європейської комісії. Вони визнають, що є певні об'єктивні обставини, і очевидно, що ці об'єктивні обставини, власне, впливають і на тональність звіту. Для нас дуже важливий момент полягає в тому, що звіт оцінюється там за різними критеріями, як правило, там беруть прогрес, певний прогрес, там відсутність прогресу і так далі. Для нас важливо, що дві найбільш фундаментальні глави, це 23 і 24, які стосуються судочинства і боротьби з корупцією, вони оцінені такою ж оцінкою, як в минулому році. Певний прогрес. Я підкреслюю, певний прогрес, тобто мова не йде про те, що нам говорять про те, що реформи супер успішні, вони супер кудись там класно рухаються. Ні, кажуть, що є певний прогрес і, скажімо, ну, це виглядає краще, ніж, наприклад, розділ, який присвячений антикорупційній діяльності. Там Європейська комісія констатувала обмежений прогрес в Україні і підкреслила, що була спроба підірвати незалежність антикорупційних інституцій, яка, на щастя, була достатньо швидко розвернута. Тобто від неї якби відмовилися і почали рухатися в інший бік. Важливий момент ще полягає в тому, що були побоювання, що по деяким пунктам буде вживатися поняття розворот реформ стосовно липня, наприклад, знов-таки історія з НАБУ і САП. Але цього, власне, немає, але зазначено, що Київ не повинен допустити розворот в майбутньому. Тобто історія з НАБУ і САП, вона залишилася достатньо такою тригерною, і Європейська комісія на неї звернула увагу і продовжує, власне, далі увагу звертати. Тобто ніхто про це не забув, і про це нам постійно нагадують, про те, що цей розворот міг нести дуже велику небезпеку України, і добре, що вдалося це, так би мовити, зупинити. В цілому, якщо подивитися на всі пункти, які є по цим перемовинам, немає якогось регресу. Україна фактично показує прогрес порівняно там з минулим роком, і оцінка коливається від обмеженого до доброго. Тобто в нас немає якихось там таких серйозних провалів, але слід звернути увагу на те, що Європейська комісія окремо все ж таки зазначила, що є і зберігається надмірний тиск на антикорупційні органи, і це є предметом занепокоєння з боку Європейської комісії. Тобто в цьому контексті Європейська комісія вказує на те, що скажімо, є певні проблеми, і на ці проблеми Україна повинна звернути в майбутньому увагу. Ще одна цікава історія, в принципі, вказується на те, що є певні проблеми, які пов'язані з тиском, скажімо, або, ну, з не такими взаємовідносинами з інститутами громадянського суспільства, і Україна це обов'язково повинна врахувати в майбутньому. Якщо коротко підсумувати, ми, звісно, отримаємо там деталізований варіант, зможемо пройтися по кожному пункту, але це така бюрократична значною мірою робота, оскільки у Європейської комісії багато критеріїв, по яким вони оцінюють, власне, рух тієї чи іншої країни в бік Європейського Союзу. Тут ми можемо констатувати, що найкритичніших якихось висловлювань ми змогли уникнути. І я повинен сказати, що це стало, судячи з усього, несподіванкою для нашої влади, яка готувалася до більш жорсткого варіанту. І це дуже добре помітно по хвилі однотипних постів, які прокотилися по провладним телеграм-каналам про те, що це дуже добрий звіт, і тепер вимагають від різноманітних антикорупційних активістів, засобів масової інформації окремих або окремих народних депутатів ледь не якихось вибачень, тому що вони говорили про, ну, певні проблеми, з якими могла зіткнутися безпосередньо Україна конкретно в цьому, скажімо так, звіті. Да? Але тут є одне таке уточнення важливе. Навіть попередній звіт, тільки трошки інший, який готували, наприклад, вітчизняні аналітичні центри, він був більш критичнішим, тому що, ну, тут намагалися виявити певні проблеми, які потребують свого вирішення, і прямо про ці проблеми заявити. Те, що Європейська комісія підготувала власне такий варіант звіту, не означає, що проблем немає. Мені здається, що ключовий момент тут полягає в тому, що європейці продовжують дотримуватися одного дуже простого правила. Під час повномасштабної війни вони не хочуть, як то кажуть, підставляти підніжку Україні на шляху інтеграції до Європейського Союзу. Тим більше, що з цією роботою прекрасно справляється Угорщина, яка формально на офіційному рівні блокує подальші кроки України в напрямку Європейського Союзу. Це окреме питання, яке ми обов'язково будемо ще розбирати, як я сподіваюся, буде розбирати Європейська комісія, але додатково якось критикувати Україну поки що в Європі, принаймні публічно, не хочуть. Говорять про певні речі, які потребують уваги, але, ну, з таким серйозним позитивом, тому що вважають, що це повинно додати стимулу Україні і підвищити нашу спроможність опиратися, власне, агресії зі сторони Російської Федерації. Так от, цей Видох, який ми побачили зі сторони влади, ну такий, знаєте, що очікували на гірше, а вийшло краще, він не повинен нікого вводити в оману, тому що влада отримала фактично відтермінування. Очевидно, що по деяким пунктам можна було багато чого розписати, і в більш детальному звіті, скоріш за все, ці речі будуть, тільки вони будуть без особового такого трактування. Тобто буде просто щось перелічено, але не буде вказуватися погано це добре, хоча з контексту буде зрозуміло, що непризначення, наприклад, суддів Конституційного суду – це, м'яко кажучи, дивна історія. Проблеми з ДБР – це, м'яко кажучи, дивна історія. І не виключно, що будуть спрямовувати нас в бік реформування цієї структури, як це відбулося, наприклад, з Бюро економічної безпеки. БЕБ реформувався, хай з певними проблемами, але це точно відповідало тому баченню, яке було у Європи і якому повинна слідувати Україна, якщо ми хочемо стати членом Європейського Союзу. Так от, спочивати зараз на лаврах <laughs> і на лаврі, да, власне, владі точно не потрібно, тому що, я ще раз кажу, подібні звіти, вони часто носять такий авансовий характер. Це аванс на майбутнє. Нам показують, що ви якби правильно рухаєтеся, ми вас підтримуємо, але ви не забувайте, будь ласка, про реформи. Тому що як тільки закінчиться війна, ситуація може змінитися і може змінитися дуже швидко. І зараз буде помилкою і навіть злочином не скористатися в цілому таким позитивним ставленням зі сторони Європейської комісії до України. Треба максимально, скажімо так, використати цей звіт для того, щоб спробувати знову якось пришвидшити певні реформи, які об'єктивно є затребуваними в Україні, пов'язаними з верховенством права, боротьбою з корупцією, відсутністю тиску на громадянське суспільство, децентралізацією і так далі. Ну і спробувати на цьому фоні, можливо, щось змінити щодо ставлення Угорщини. Ну і ще один важливий момент, такі позитивні значить, аспекти звіту, можливо, нам допоможуть трошки краще отримати фінансування, якого нам не вистачає. Тут важливе уточнення. Рада ЄС сьогодні ще схвалила рішення щодо надання України понад 1,8 мільярдів євро в рамках програми Ukraine Facility. Це фінансування має на меті, перш за все, зміцнити макрофінансову стабільність України і підтримати безперебійне функціонування її державного управління. Але водночас Україна втратила частину, скажімо, коштів, власне, через те, що ми не виконали певні зобов'язання, які стосуються саме цієї фінансової допомоги. От на цьому треба увагу зосереджувати. А звіт отримали, обговорили і рухаємося далі. З завтрашнього дня життя не закінчується і членом Європейського Союзу ми, на жаль, не станемо. Треба працювати далі, треба виконувати те, що ми поставили собі за мету. Ну і треба не забувати робити реформи, тому що, судячи з останніх дій нашої влади, ставка робиться на дещо інші речі, які більше пов'язані з популізмом ніж і виборами, ніж проведенням якихось структурних реформ в Україні.
Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!